Привіт, Ютубе! Усюди нас оточують різноманітні історії. Деякі з них нас захоплюють, а деякі з них ні. Деякі історії викликають в нас емпатію, якісь емоції, а деякі залишають нас байдужими. Сьогодні в цьому відео розберемось, що таке сторітелінг, поглибимось трохи в історію та використаємо цю всю інформацію на практиці. До речі, зі зйомок минулого відео пройшло вже півроку і мене знов занесло у Ніццу. І цього разу не для відпочинку на два дні, а на цілих півтора місяці для... А впрочем, давайте починати.
Подружилася якось лисичка та журавель. Лисичка каже: "Приходь у гості, журавлику. Чим хата багата, тим і вгощу". Журавлик приходить, а лисичка йому подає кашу, яка розмазана на тарілці. Журавель пробує дзьобом, нічого не виходить. А лисичка тим часом злизала всю кашу. Журавель тільки й сказав: "Спасибі за частування, тепер і ти завтра до мене в гості заходь". Наступного дня лисичка приходить до журавлика. Він поставив перед нею високий глечик зі смачним супом. Лисичка нюхає, але дістати їжу не може, бо голова в глечик не залазить. А журавель собі їсть і їсть. Повернулася лисичка додому голодна і подумала: все, більш з журавлями не дружу.
Так, дитячі казки є самим простим прикладом сторітелінгу, на прикладі ось цієї байки Івана Франка про журавля та лисицю. Дослівно сторітелінг з англійської перекладається як розповідання історії. Отже, з цього перекладу ми можемо з'ясувати те, що е, сторітелінг – це мистецтво розповідати історії, і це дуже крута навичка в повсякденному житті. За допомогою цього способу передачі інформації, сторітелінгу, ми можемо передавати будь-яку інформацію. І це не просто передача фактів, це емоційно наповнена історія, яка спонукає глядачів чи слухачів більш залучатися в наше оповідання. Якраз завдяки сторітелінгу та залученню аудиторії в нашу історію, ця аудиторія краще запам'ятає нашу історію, пробачте за тавтологію, та запам'ятає її на довгий час. Але сторітелінг – це не просто про розповідання якихось казок та романів. Цей спосіб висловлювання використовують також у маркетингу, у освіті, у науці, навіть у бізнесі використовують. І головне, цей прийом використовують блогери та контент-крієйтори, як ми з вами. І якщо володіти цією навичкою достатньо гарно, можна знайти собі велику аудиторію, якій ми будемо передавати нашу важливу інформацію.
Чудове місто Франція, але на цей раз я тут не для відпочинку, я тут для лікування. Мій шлях сюди був доволі складним, але, чесно кажучи, вдалим. Спочатку погіршення здоров'я в Україні, потім дві операції у Франції і після цього півтора року хіміотерапії. І ось зараз, завдяки підтримці України, сім'ї, друзів та, звісно, підтримки Франції, в мене є змога завершити лікування моєї хвороби. Чи допоможе це вирішити всі мої проблеми, а саме із зором, це поки що невідомо. Ідеальної історії в цьому світі не існує. Кожна історія має свої особливості та недоліки. Якась історія може бути більш сильною або більш слабкою, але в різних розповідях ми можемо побачити використання різноманітних елементів сторітелінгу, які роблять історію більш цікавою, різноманітною та, мабуть, незабутньою. Елементів сторітелінгу є купа, але деякі можна виокремити. По-перше, це гарно продумані герої. Сила гарного головного героя полягає в тому, що він має якось резонувати з глядачем, так, щоб він асоціював себе. Також елементом сторітелінгу є тема, якийсь гачок, який е, буде нас вести до кінця цієї історії. Головним емоційним забарвником в історії є е, конфлікт та, та якийсь виклик під час е, розповіді. Тому це теж важливий елемент сторітелінгу. Також сюжет та структура історії, додаткове емоційне забарвлення, якісь дрібні деталі, добре прописане оточення, якісь сюжетні повороти чи несподіванки, а ще багато іншого. Це все є елементами сторітелінгу, який краще використовувати в створенні історії. Історії можна використовувати як під час презентацій та якихось виступів. Це все допомагає більш достукатись до розуму нашої аудиторії. Як би я це знав, коли вчився в університеті, можливо би не покинув його. Але ні, я б все одно покинув. З кожною годиною, що наближала мене до першого сеансу мого лікування, а це протонотерапія, тривога наростала. Лікарі мене попередили про те, що процедура буде безболісною і це не те, що мені довелося пережити раніше. Але сказали, що можуть бути побічні ефекти, такі як, наприклад, епілепсія. Почувши це, я вже не зміг розчути чогось іншого, хоча ймовірність цих побічних ефектів дуже мала. Але мій мозок такий, він почув і вже заспокоїтись не зміг. Приїхало таксі, і тривога стала ще сильніше. Я точно не знав, як все буде проходити, бо мені все це поясняли розмовною французькою. А я ще не такий експерт, щоб розуміти всі е, терміни медичні та рідкі слова, які використовують медики у Франції. І ось все, я заходжу до залу протонотерапії і бачу цю величезну машину, що має мене опромінювати цими самими протонами.
Напруга була вже на межі. Ця зала дуже простора, з гарним свіжим повітрям. А ось машина ця величезних розмірів, але ця машина займає не тільки місце у цій залі, а вона займає всю будівлю. У самій залі купа різноманітних інструментів і обладнання. І на роботизованій установці розташований спеціальний медичний стіл, на який мені треба лягти. Ось я вже на столі. Мені обережно надягають маску на обличчя, яку підготувала заздалегідь, точно за формою моєї голови та обличчя. І коли мені її вже надягнули, я вже не міг поворухнути головою та навіть відкрити очі. Дихати можливо тільки носом. Напруга вже досягла своєї межі і майже перетворилась у паніку. Сторітелінг це не просто черговий спосіб передати інформацію, це насправді мистецтво. Він існував завжди і має коріння з тих часів, коли люди тільки почали збиратися в племена та комунікувати один з одним. Люди тоді використовували малюнки на стінах печер для того, щоб передавати свої знання, культуру та е, досвід е, із покоління в покоління. А давні шумери ще три тисячі років тому створювали глиняні пластини, на яких писали свої історії і ділилися з іншими, завдяки чому ми отримали багато знань з їх епохи. Одна з перших збережених історій – це епос про Гільгамеша. Вона передає не тільки пригоди головного героя, а ще й філософські ідеї, які є актуальними і зараз. А середньовічні мандрівні музиканти передавали свої історії через свою творчість, об'єднуючи цілі суспільства. Історії змінювалися, але їх головний сенс завжди залишався один. Вони об'єднують людей, надійно передаючи досвід та знання. Сторітелінг пройшов довгий шлях від того, щоб просто передавати міфи та легенди, у дуже потужний інструмент, що постійно використовується у маркетингу, освіті, науці та бізнесу, і навіть у нашому блогінгу та контент-крієйторстві. А завдяки вченим ми зараз розуміємо, чому цей метод і досі є актуальним та не втрачає популярності. З наукової точки зору, сторітелінг гарно працює, тому що він активує різні ділянки мозку. Дослідження показало, що коли ми чуємо гарну історію, то в нашому мозку посилюються е, зв'язки із тією інформацією, та мозок краще її запам'ятовує. Спостерігаючи за історією, ми уявляємо оточення, сприймаємо емоції, навіть фізичні переживання, які описані в ній. Таким чином, ми не просто сприймаємо інформацію, а буквально проживаємо її. Процедура розпочалась. У залі увімкнули приємну, спокійну, сучасну музику. Роботизована рука почала переміщувати стіл, на якому я лежав. І спочатку мене попередили, що мені зробили радіосканування. Тут я заспокоївся і дихати стало легше. Після цього медпрацівниця у гучномовець, який розташований був в залі, сказала, що зараз вони зроблять перший постріл протоном. Стіл почав підніматися, якось повертатися і видавати Гучний, дуже гучний шум. Музика зупинилася і почали лунати якісь коротесенькі звукові сигнали. Вони лунали дуже швидко, але після того, як переставали лунати, ніби здалеку роздавався якийсь постріл, ніби з пістолету. У цей час болю я не відчував, але відчував якийсь запах, схожий на аміак. Це дуже складно пояснити, але все. Перший сеанс успішно подолано. Помітив, що таксі, яке мене возить до цієї протонотерапії, це справжнісінький люкс, який повністю покривається страховкою. До речі, тут це називається медичне таксі. Усі наступні сеанси були схожі на цей. Процедура триває десь двадцять-тридцять хвилин, і після чого я повертаюсь додому. Загалом цих процедур в мене повинно бути десь тридцять штук, тож для мене історія ще не закінчена. І сподіваюся, що якихось там е- несподіванок та приколів зі мною не трапиться. Проте протонотерапія – це неймовірна технологія, яка допомагає боротися з різними видами онкології та різних пухлин, які не є онкологією. Маю надію, що в Україні теж з'явиться скоро такий центр, бо, мені здається, українці мають на це право, та ми заслужили. Дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту, бо саме в цьому розділі ми дізнаємося, як зробити свою чудову історію. Для вашої історії можуть бути зовсім різні цілі, але е, сторітелінг допомагає розкрити будь-яку задачу. Навіть розповісти про якісь особисті моменти із життя, чи передати якусь просту ідею, як в прикладі з байки Івана Франка. Ви можете створити свою історію тільки завдяки декільком елементам сторітелінгу. І ось такі поради я виписав для того, щоб це зробити. По-перше, треба визначитись тематикою своєї історії. Щоб ваша цільова аудиторія була справді зацікавлена в вашій історії, по-перше, треба визначитись з ідеєю, з темою е, своєї історії. І ця історія повинна бути близькою до вашої цільової аудиторії. Там повинен бути конфлікт, який цікавий для неї, чи простий і глибокий момент із життя, наприклад. Головне в цьому етапі – це те, що насправді зачепить вашу аудиторію для того, щоб слухати та дивитися ваш сторітелінг. Наступне, над чим треба попрацювати, це над структурою вашої розповіді. Більшість захопливих історій написано за дуже простою схемою. Це вступ, основна частина та кінець. Усі ми це вивчали в школі. Завдяки цій структурі спостерігачу буде простіше розібратися в оповіданні історії. Але структура – це штука непроста, там можуть бути, окрім вступу основної частини та кінця, ще розв'язка, зав'язка, якісь повороти сюжету. Це можуть бути такі американські горки для спостерігача, що він ніколи не забуде вашу історію. Наступне – це герої. Герої – це серце будь-якого сторітелінгу. Вони є рушійною силою будь-якого сюжету і повинні бути яскравими, багатогранними та, саме головне, справжніми, щоб аудиторія асоціювала себе самих з цими героями.
Будь-який герой, навіть негативний, повинен викликати цікавість аудиторії. Для блогерів головним героєм часто буває самі вони. Тому для певної історії треба проробити психологічний портрет цього блогера в цю секунду. Або придумати йому якогось антигероя. Далі треба проробити конфлікт чи виклик, бо це є тою самою рушійною силою для сюжету та крючком для уваги аудиторії. Це те, що змушує героя діяти, якось змінюватись, приймати рішення та рости. І останній пункт, який я хотів би відмітити, це завершення. Завершення – це така ж головна частина в оповіданні, мабуть, не менш головна, ніж початок самої історії. Вона може залишити в аудиторії відчуття повного задоволення або, навпаки, дізнатися щось нове про цю історію. Завершувати історію потрібно так, щоб у слухача не залишалось е, дурних питань, а якщо залишаються, то ці питання повинні навпаки рушити історію з місця. Наприклад, це може бути натяк або прямий текст to be continue, як в старих мультфільмах. Головне зробити так, щоб в цій частині е, глядач або слухач хотіли повернутися до вашої історії. Також прикрашуйте свою історію емоційно та додавайте деталей. Також треба слідкувати за ритмом сторітелінгу. Десь треба прискоритись, щоб створити напругу, десь треба зробити оповідання трішки е, повільніше, щоб аудиторія могла е, трішки е, відпочити. Це теж важливо. Також не забувайте, що треба бути щирим, коли ви використовуєте сторітелінг. Також, як ще один крючок для сюжету, ви можете використовувати загадку. Просту загадку. Так, щоб аудиторія просто хотіла далі слухати вашу історію. Розповідати історії – це складне мистецтво, яке потребує не тільки уваги до деталей, постійної практики та розуміння аудиторії. Уміння передчувати елементи сторітелінгу та сюжетні прийоми допоможе створити історію, яку сприйматимуть з відкритою душею. І пам'ятатимуть не три секунди, як рибка, а запам'ятають надовго. Тренуйтеся, експериментуйте та діліться своїми історіями. Адже кожен має унікальний голос, і ваша історія варта того, щоб її почули. Якщо ви теж створюєте свої унікальні історії на YouTube, залишайте у секції коментарів свої нікнейми і розкажіть, про що ваша історія. Давайте будемо просувати український контент разом. Підписуйтесь на цей канал, який називається Arn V M G. Якщо вам подобається те, що в мене виходить, побачимось у наступному відео, яке, я маю надію, буде зовсім скоро. А я вам знов кажу плюс. Можете класнути на відео, яке з'явилося зліва та справа. Вони можуть бути вам цікаві.